Я безмежно дякую вам за те, що ви сьогодні, коли влада демонструє надзвичайно жорстоке ставлення до всіх людей, які хочуть бачити себе вільними, які захищають свободу, приїхали сьогодні для того, щоб захистити мільйони людей, які сьогодні відчувають себе у власній державі незахищеними. Велика вам подяка за вашу небайдужість, за вашу мужність, за вашу силу, тому що саме ви сьогодні демонструєте і Україні, і світу, що Україна не буде терпіти ні знущань, ні принижень, ні позбавлення права кожного з вас. Тому що в кожній країні завжди мусить бути велика команда людей, яка не буде мовчати, якщо треба боротись, яка не буде ховатися, коли всім страшно. І саме ви сьогодні доводите, що Україна має і сьогодення, і майбутнє. Тому що ви дійсно готові стати справжніми громадянами України. Сьогодні ви не самотні в світі, тому що, наприклад, і інші народи світу демонструють, що вони не хочуть погоджуватися, коли за рахунок простої людини будують щастя декілька кланів, які при владі. Ви сьогодні демонструєте солідарність з багатьма народами, які після кризи не дають перекласти її наслідки на плечі простих людей. Я тримаю зараз повідомлення сьогоднішнє, вранішнє, з інформаційних ресурсів і агентств. Саме сьогодні разом з нами у Франції пройде Національний день повної страйку проти пенсійної реформи. Я перекладаю з російської, вибачте, яка передбачає підвищення віку виходу на пенсію во Франції з 60 до 62 років. Профспілки, опозиція, весь повністю громадський транспорт, державний сектор, залізниці, авіація. Сьогодні во Франції всі одночасно і одностайно повстали проти того, щоб збільшити пенсійний вік з 60 до 62. І повірте мені, там народ доб'ється свого. А я хочу, щоб і наш народ навчився добиватися свого, навчився тренувати владу, ким би вона не була представлена. Тому що якщо у нас немає сили і мужності виборювати свободу, ніхто її нам з вами ніколи в житті не подарує. А сьогодні 7 років, 7 місяців, 7 місяців нова влада опанувала кабінети. І перед тим, як приїхати до вас, ми подивилися, що зараз в Верховній Раді.
І можу вам сказати, видовище гнітюче, тому що сьогодні в Верховній Раді зібралися і Азаров з урядом, і Yanukovich з усіма своїми оточенням і прихильниками. Крім того, там вся в повному складі, в тому числі і частково продана ця більшість. І вони на телебаченні сьогодні з ситими, довольними обличчями, вони сьогодні з посмішками, такими, що вони, по суті, вже господарі життя. І Yanukovich розпочав свою промову з того, що він сказав: нарешті в Україні встановлена справжня влада, сильна і непохитна. І це є правда, тому що сьогодні одна людина, по суті, взяла під свій контроль всі гілки влади нечесним, неконституційним, незаконним шляхом. І тепер питання дуже просте. А цю силу влади, в що вони конвертують? Що вони пропонують за перші 7 місяців кожній людині в нашій державі? Ця сила влади, цей новий порядок, як він виглядає для кожного, хто чекав нових змін в державі, нових добрих і гарних реформ. Для пенсіонерів що, підвищення пенсій? Ні, не підвищення пенсій, а для пенсіонерів сьогодні нові ціни на всіх базарах, в усіх магазинах. І сьогодні люди питають, а чому сьогодні такі ціни на найперші товари споживання? І це нова політика нової влади. Я скажу вам як людина, яка працювала в уряді. У кожного уряду є спокуса, коли не вистачає грошей в бюджеті, включити станок для друку грошей, який знаходиться в Національному банку. Це як наркотик. Коли включаєш друкарський станок, то знаєш, що через 3 місяці після того, як надрукував гроші, наступає велика інфляція. І саме тому в квітні місяці, коли вони почали 20, 30, 40 мільярдів гривень друкувати в Нацбанку і викидати ці гроші на ефемерні, зовсім невідчутні надбавки до пенсій, які отримала всього 1/3 людей в Україні пенсійного віку, і які зразу ж були знецінені, я попереджала їх: не друкуйте гроші, тому що це восени впаде на подвійне підвищення цін на все, що люди споживають. І сьогодні ми цю нову економічну політику бачимо щодня. Скажіть, будь ласка, коли сьогодні ми читаємо по всій країні написи біля обличчя Yanukovich «Будуємо нову Україну», нову країну. Скажіть, будь ласка, це що? Нова країна яка?
З тими новими порядками, коли люди, які сьогодні в Україні внаслідок всіх 19 років знущання над охороною здоров'я живуть 62-63 роки в середньому по Україні, а на пенсію потрібно виводити в 65 тепер. Навіть Франція, яка має більше 70 років тривалість життя, бореться, щоб до 62 не підняти. Вам пояснюють, це дуже просто. Це реформи, це зміни, це те, що дасть можливість країні вийти з економічної кризи. А насправді це банальне перенесення тягаря всіх економічних проблем на ваші плечі. Всьому світові важко, але в світі більше ніхто не робить таких експериментів над своїм власним народом. Скажіть, будь ласка, що така нова країна по Yanukovich? Нова країна – це сьогодні вже, після всіх їх зобов'язань, після Харківських угод, які зрадили сутність, по суті, життя нашої держави, територію віддали. На 100 доларів. Я хочу у вас запитати, кому з вас на 100 доларів понизили ціну на газ? Просто підніміть руку. Я думаю, що такої жодної людини не знайдеться в Україні, включаючи промисловість. Сьогодні, з 1 серпня, у нас підвищення на 50% ціни на газ. Чому? Питання, навіщо це потрібно? Яка мета цього? Я просто хочу вам пояснити, що підвищення ціни на газ українського видобутку не має ніякого сенсу. Все підвищення на 50% складає в цілому по країні 4,5 мільярда гривень додатково в бюджет. Але в той же час ви дуже чітко сплачуєте за газ, сплачуєте всі житлово-комунальні послуги, але ви сплачуєте не державі. Ви сплачуєте сьогодні облгазам, які ці гроші мусять перераховувати державі. Вони належать найближчому партнеру Yanukovich, пану Фірташу. Це його власність. І він сьогодні заборгував державі, взявши у вас гроші, майже 10 мільярдів гривень. Це офіційно встановлена бухгалтерська цифра. Йому цей борг пробачають на 5 років. 10 мільярдів пробачають своєму найближчому партнеру, а 4,5 мільярда стягують разом з останніми копійками з усього нашого народу. Скажіть, будь ласка, є економічне підґрунтя для підвищення цих цін? Немає. Це просто є модель, яка бере у вас, а перекладає в кишені декількох людей, які сьогодні спонсорують президента країни. І так по кожному напрямку. Сьогодні кияни отримали 2 гривні за проїзд в метро. Чому? Виступили заступники керівництва метро і сказали, що собівартість проїзду в метро 80 копійок. Чому 2 гривні, поясніть? Дуже проста відповідь. Тому що відсторонили Черновецького, поставили донецького смотрящого в Київ. І він сьогодні, по суті, володіє фінансовими потоками в метрополітені. І всі кияни витягують останню копійку з своєї кишені і кладуть на жетон метро. А вони, з іншого боку, готівкою виймають ці гроші. І так по всім напрямкам. Не думайте, що це те саме відбуватися буде і з електроенергією, тому що перший і головний партнер Yanukovich володіє сьогодні 90% генерації електроенергії в Україні. І кожне підвищення, хоч на долю копійки ціни на електроенергію, буде йти не державі. І тому не дефіцити бюджету вони покривають. А що стосується пенсійної реформи, чи таку реформу чекали, щоб люди незалежно від стажу, від заробітної плати середньої отримали всі зрівняльну пенсію? Хіба очікували таку реформу, щоб виходили жінки в 65 років на пенсію, а чоловіки взагалі невідомо, вони мовчать, може тепер до 70 піднімуть. Ну у нас дійсно сильна українська нація, і нам потрібно, можливо, такі знущання, ще раз випробування. Я думаю, що сьогодні просто в нашій країні два пенсіонера, Азаров і Yanukovich, дійсно щасливі. І ви знаєте, що Азаров нещодавно сказав, жити стало краще, жити стало веселіше. Я хочу запитати, це Азарову краще, а Yanukovich веселіше? Чи навпаки, Азарову веселіше, Yanukovich краще? Я думаю, дорогі друзі, що сьогодні в парламенті вони демонстрували таку силу, таку єдність, таке задоволення, таку, вибачте, пихатість. Чому? Да тільки одна відповідь. Вони думають, що той парламент, де вони частину зібрали, частину купили, це і є вся Україна. Це не вся Україна. Вся Україна сьогодні не тільки на цьому Майдані і не на цьому нашому з вами зібранні, а сьогодні в кожному столичному місті області зібралися люди, щоб почати казати своє «ні». І не тільки пенсіонерам сьогодні важко, і не тільки людям, які не можуть скупитися в магазині на свою заробітну плату важко. Подивіться, що робиться з середнім класом, з малими підприємцями, які сподівалися на покращення. Сьогодні розглядається податковий кодекс в Верховній Раді, в якому кожна фраза, кожна стаття – це, по суті, крок до Згортання малого підприємництва. Їх концепція така: мусить жити декілька великих корпорацій, а малий бізнес мусить складати їм хабарі і податки так, що жити стає просто неможливим. Сьогодні в податковому кодексі скасовується, а вірніше доводиться до мінімальної межі використання єдиний податок, спрощена система оподаткування перетворюється на ніщо. Сьогодні в податковому кодексі передбачається, що до кожної людини можуть увірватися або в житло, або в офіс, де вона працює, і просто робити обшуки без суду і слідства, з'ясовуючи, які податки взагалі ця людина платить. І ніхто не попередить, і ніхто не дасть ніяких пояснень. Це не податковий кодекс, це право тримати країну за горло, причому тримати плотно. Що сьогодні на митницях? Кожного обклали податком. І це в кожній сфері нашого життя. Іде закручування гайок, повертається потогонна система. І ніхто не планує і не говорить вже сьогодні про підвищення заробітної плати і пенсії. І на фоні цього у нас іде приниження всього українського. Ви сьогодні можете спостерігати, як те, що є нашою душею, сьогодні по суті зачищається. У нас на ноль множиться українська мова, вже вдруге переписується підручник історії. Зараз вже замінили назву книжки «Українська література» на просто література, і там, по суті, звели на нівець все українське, що було в наших підручниках. Чому? Тому що для того, щоб принижувати і грабувати країну, потрібно спочатку вбити головне – душу, якою країна дихає і якою вона набирається сил і можливості рухатись вперед. Саме тому, що кожна людина відчула, як будується нова країна, ми сьогодні з вами починаємо об'єднавчий процес по всій нашій державі. Ми починаємо рух, який рано чи пізно, але завершиться тим, що народ скаже